Дорогі наші воїни-добровольці, ваші серця б'ються в унісон з серцями мільйонів українців, які дивляться на вас з безмежною вдячністю та захопленням. Саме на ваших плечах вистояла Україна у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ворог підступно намагався зламати наш дух. Саме ви не дали загарбникам досягти їхньої мети в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли вони знову підняли руку на нашу свободу. Ваша незламна воля та гарячі серця стали щитом, що захистив нашу батьківщину. Ви приклад для наслідування, взірець патріотизму та любові до рідної землі. Ваша сила духу надихає нас щодня, нагадуючи, що разом ми непереможні.
Дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми
Ми пишаємося вами, наші герої. Ваша мужність, відвага та самовідданість – це той вогонь, що палає в наших душах, даруючи надію та віру в перемогу. Разом наближаємо той день, коли над Україною знову засяє мирне сонце.